Я провів турнір по ДБД, в якому прийняла участь двадцять одна людина, і все це за нове D L C з Красу, але переможець в турнірі міг бути лише один.
Ай-яй-яй-яй-яй. Так, ого. Ача, сюди, Серджо. Тверк родзинки на стрімі.
Трошечки про регламент. Формат один на один. Хто довше відбігає, той і переможе. Мапа була обрана кривава лачуга свалка Автохевена. Ман я вирішив обрати собі простого ем один кілера, для того, щоб нівелювати різницю в грі за мана. Тобто, якщо б я грав за умовного ксеноморфа і промахувався хвостом, то це сильно б сказалось на часі, який відбігає сурв. Так от, мій вибір пав на трапера. В білді я використовував лише один перк – звіряча сила на швидке ламання палеток. Сурви могли обрати будь-які два перка, але заборонялись перки на схови слідів, а також будь-які предмети. Старт кожної гри починався з лачуги. Я ставав біля одного виходу, а сурв біля іншого, де є палетка. Ну наче все. А ще у сурва була хвилина перед початком матча, щоб поглянути споти, та краще зрозуміти, куди перетягнутись. Поки люди збирались, першим стартував Мадара. Він в чатику просив зарегати його першим, так як ніхто не був проти, я вирішив перемістити його. І все-таки дати можливість розпочати першим.
У нього сноровочка. Ми не будемо поки, не будемо поки фейкувати. Він ще раз встигне. Ну, поки будемо, напевно, блудластік копити. Ага, він вирішив перетягнутися, окей. Ламаємо. Да-да, він гарно обрав стратегію, він вирішив стягнутись, не скинути палету в лачуги і перетягнутись. Да, а зараз він, можливо, віддасть, скоріш за все. Да, він віддає лачугу. Доволі непогане рішення. Спочатку обіграти там, а потім повернутися в лачугу. Ммм, я думав, все-таки буде фейкувати. Окей. Фейканув, фейканув. Не встигаю хід дати. Не встигаю. Знову б зарашив, отримав би палетку на обличчя. Ну це проблема пішого мана. Доведеться дуже багато палет вибивати. Бачите, він, він дуже гарно, він, він відчуває. Поки не збиває палетку, можливо, це помилка, бо він може повернутися туди. Це не проблема. Ну він дуже багато зараз виграє часу. Встигну? Ні, не встигаю. Ай-яй-яй. У нього знову відкатився... Сноровочка відкатилась. Окей. Ой, він помилився. Тут дуже сильна палеточка. Треба спробувати, напевно, в цю сторону його закрити. Так, він скидає. Вже дві хвилини з половиною відбігав. Хорош, він перетягнеться в тешечку, там ще палетка є, вікна.
Спробуємо зафейкувати. Опа, і зупиняємо.
Як бачите, результат був пристойний, він одразу завдав високу планку та став претендентом на перемогу. Також під час гри можна було зайти в кімнату Діскорду і поспілкуватись.
Все буде добре, головне навалити контенту.
Навалити крінжа.
Хорошого.
О!
Всім добрий день.
О, родзиночка. Безба пише, родзиночка єбаш.
Треба розуміти, що люди хвилювались, тому не завжди видавала свій прайм.
Так, вона вирішила все-таки абузити сноровочку. Робимо так. А, і про- перевірила. Перевірила. Тут чомусь немає палетки якимось дивом. Дуже дивний спаун, нема палетки. Хто вкрав палетку? Давайте чесно, Мадара, ти? Вирішив підруїнити, да, родзиночки? Ой-ой-ой. А! Ви б... І оце подстава! У неї немає ні вікна, ні там палетки. Бігти. Ой, мені здається, зря вона не скинула. Пробив, да, пробив. Ай-яй-яй-яй-яй, ну бачила, ну ультра на тоненького. Я вже однією рукою тягнувся зупиняти таймер, але як же гарно вона тут зіграла, все-таки. Calculated, вона чітко розрахувала, що вона там встигає. Буде стрибати? Ну, ми прочитали цей маневр. Буде обузити все-таки, вирішила не перетягуватись одразу. Слаче. Не знаю. Спрацював фейк, все-таки це буде перший хід, скоріш за все. Да-да-да, перший хід. Ну, вона зато встигне зараз перетягнутися. Вирішує тут наваляти коло. Я вирішую наваляти крінжа і зафейкувати, і можливо, можливо, тут проб'ю. Вона... Ні-ні-ні-ні. Ну тут було занадто нахабно з моєї сторони, да? Як і зараз занадто нахабно з її сторони. Покарана, Тісо, вибач, звісно. Люба моя, але було покарано. Окей, ладно, давайте. Враховуємо, що там були присяди. Вона намагається облизати одразу текстуру. Дуже дивне рішення. Перший хід. Перший хід, але тут вона скине палету, очевидно. Ой. Ну я не проб'ю. Не пробиваю. Ні-ні-ні-ні-ні, в дедзону, в дедзону, на, на жаль. Зайшов. Але, можливо, зараз перетягнеться якраз на той кранчик. Ні-ні-ні, ну, не в дедзону.
Багато гарних спроб, але всі біля хвилина тридцять. І тут з'являється він.
Раз, все окей. Е, я зарегав.
А він такий тихий, до речі. Ага. <gasps> Помилка! Я думав, він буде по лачугі бігати, а він просто побіг прямо. Я його загубив? А, ніхуя сі, я його навіть не бачив, прикиньте. Так, окей. Вирішив стягувати ще далі. Ой, у нього тут гарно. Одна палета, друга палета.
Одразу було видно, що він грає нестандартно і добре відчуває, де фейканути, але Bloodlust робить своє.
Буде коло робити. Не скидає! Гарно, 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 але можливо дотягнусь. Ні, не дотягнусь все-таки. Знову не скидає! Єбать! Ні, ну тут вже на... Бладластики пробиваю. Ну тут я його треба в цю сторону закривати, да, він скидає одразу. Чогось пробіл трошки спрацював пізніше, мікросекундочку виграв. Ну він буде вже лишатись, судячи з усього, в палетах. І просто їх дропати. Ай-яй-яй, ай-яй-яй, ну мені здається... Ммм, гарно відчуває кладеточку свою.
Фембойчик прям відчував, в ситуаціях, де було п'ятдесят на п'ятдесят, вдача була на його боці.
Йоптою, у нього дуже багато... Дуже багато палет заспавнилось. І він гарно відчуває, де йому треба фейканути, де, де ні. Ай-яй-яй, не перефейкував фембойчика. Він реально хорош. Да, він буде абузити це до кінця. Ну мені треба. Перетягується, перетягується. Ще одна палета там. Ну я, можливо, встигну його пробити.
І у підсумку три хвилини тридцять сім секунд. І тепер він збирається на перше місце. Далі були теж непогані спроби, але нікому не вдавалось перетнути позначку в три хвилини.
Але можливо тут хід. Ой, сноровочка порішала! Ще, да? Ні, нема палетки, це перший хід. А, мені здається, дивне рішення. О, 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 можливо, можливо, зараз буде другий. Спробуй закрутити. Безкінечні шини. Лумби, бо чи буде по довгій брати? Він буде на вікно. Стрибнув, nice. Тут пробиття буде перше. Так, ти будеш лишатись, да, я так розумію, тут. Оп!
А, тут підловив.
Ай. Підловив, підловив. Ай-яй-яй-яй-яй. Відчув, відчув.
А що ти не ламаєш, йо-моє?
Ну, там така палетка, яку можна наламати, все-таки перший хід отримує. Тут я вирішив не вибивати, і, можливо, да, тут уже дедзона. Можливо, закрутить, можливо, закрутить. Ні. Треба було пробувати крутити.
Важливий момент. Під час турніру та навіть за декілька годин до нього писали люди, які хотіли прийняти участь, хоча реєстрація була вже закрита. Я сказав, що якщо учасники будуть не проти, то ми дозволимо їм приєднатись в кінці. І от ще додаткові декілька спроб в кінці.
Мені здається, він не ідеально облизав, я, напевно, йому навіть хід дам. Да, я йому хід дам. Він палету скине, окей. Ще трохи часу виграє.
Оп. Очевидно, скіпаємо. Я хочу, щоб він скіпнув мені. А він не скіпає мені чомусь палетку, а от тепер скіпає. Я думав, мені, він мені там її скіпне, і я, ну, одразу лачугу швидко відбігає. Ну тут, мені здається, він навіть сюди не... Не встиг! Да, я все-таки пробив.
І здавалося б, вже все, всі відбігали, і переможцем стає Фембой, як по життю, так і в грі. Але тут з'являється ще один бажаючий. Я вирішив, що варто запитати у Фембоя, бо саме він наразі є переможцем, тому йому і вирішувати, чи давати ще один шанс, на що він відповів без проблем. Як тільки почалась катка, одразу стало зрозуміло, що це ще один потужний гравець. Він чітко відчував, де йому треба віджати shift, щоб скинути Bloodlust, де стягнутись і куди.
Ну да, він тут ще може коло намотати. Він ще, да, він ще й гарно облизує. Ну це претендент, я відчуваю. На місці фембойчика я б напрягся. Ні-ні-ні, треба в цю. Сука. Ой, хорошо, майже оглушив, до речі. Там нема палети? Є палета, йо-моє, тут ще такий спаун жорсткий. Не в ту сторону закриваю, до речі. Ай, хорошо, хорошо зробив. Бля, ну скільки палет? Ну хто набудував, хто наставив тут палет? Він ще перший хід навіть не отримав. Мейн підабузить зараз ще. Намагається скинути, до речі, бачили, намагається Bloodlust скидати. О, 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 воно, воно наче помилка, наче помилка. Nice, він помилився, дуже довго не помилявся, дуже довго.
Я дуже довго не міг його схопити, це виглядало дивно, навіть підозріло. І от вже яка хвилина і трапляється це.
Що за лаги? У мене... У мене залагало.
Дуже дивний баг. В жодній грі такого не було, а тут просто багануло.
Це ок? Хтось може підтвердити? Бачили? Просто пролаг. Жорсткий пролаг був. Нереальний пролаг був. У мене не лагало, не лагало, тут бать в моменті і, зна... і зараз знову не лагає.
Я, як і люди в чаті, стали сумніватись в цьому, що він не чи так, але каточку добігали.
Бо це типу дивно виглядає. А він не скине? Серйозно? Ой, ну як воно тут не пробило? Та й, ну ви бачили, просто чел на реакції жорстко видає. Якось дивно, що його на, на Bloodlust. Та точно у нього все ок? Він якось занадто швидкий, ні? Якось він занадто швидкий, ні? І чому я на Bloodlust його не встигаю вдарити? Якось це дивно виглядає, не знаю. Не наздоганяю. Я його не наздоганяю, до речі. Не знаю.
Ти думаєш, що він чи так? Ну, йоп твою. Ну, чекає він дуже гарно. Я не знаю, що у нього по спіду, по швидкості, але я його просто не наздоганяю. Толком. От зараз наздоганяю, але все одно до вікна не встигну. Він дуже багато бігає. Дотягнувся.
Результат просто приголомшливий – шість хвилин сімнадцять секунд.
Провіряй, а як я можу перевірити?
Це абсолютний рекорд. Але не покидало відчуття, що щось тут не так.
Ну, мене чисто, якщо чесно, наче все нормально, можливо, він скидав там, типу...
Після декількох хвилин розборів ми прийняли рішення, що він відбігає знову.
Окей. Я нехай третій пропустив, зарегаємо по. Так. Блін, мені здається, що він якось дуже швидко до краю доходить, що я навіть не встигаю, типу, його побачити. Що, як він там опин... Як він там опинився? Я не розумію. Може, я, звісно, сліпий? Отут зараз все нормально, наче. У нього сноровочка спрацювала. Ну тут мейна буст, да? Да. Він знову скинув погоню. Та невже так швидко? Я ж просто за ним тупо біжу, навіть не, нічого не, не роблю. Ну там ладно, у нього гнучкість ще. Він, скоріш за все, перше коло він скинув через гнучкість, правильно я розумію? Ну тут да, тут якийсь дивний move, до речі, він, мені здається... А, можливо, він фейканути просто хотів. Тешечка. Ну, дивіться, він гарно зупиняється, він насправді, типу, шарить, він на куту зупиняється, чекає, типу, що я роблю, щоб збити бладластік.
І цього разу знову дуже сильна спроба, з дивними моментами, але вже не такими яскравими.
Ну, другий добре.
Окрім того, він надав запис зі своєю грою, і там було видно, як і що він робить.
Що скажете? Я, я просто, ну, я не можу дати ці оцінку.
Друга спроба вийшла чотири хвилини дванадцять секунд.
Я сам до кінця не впевнений.
І він стає переможцем.
Мене трошечки турбувало, щоб підпоров сіму, можливо.
Це було максимально неочікувано. Остання людина, яка взяла участь, перемогла. Він вирішив не брати D L C, а просто щоб я скинув йому гроші на моно, що я і зробив.
І там будуть другий момент це.
Підсумую, як на мене, турнір пройшов просто шикарно, атмосфера була святкова, люди підтримували один одного. Так, були спірні моменти з останнім учасником, але то вже дрібниці. Всім учасникам хочу ще раз подякувати і нагадати, що тридцять першого жовтня пройде ще один турнір. тридцять два учасника приймуть участь в ньому. Тому не пропускайте, приходьте на стрім, він буде в сім вечора, я буду радий бачити всіх, я думаю, буде дуже святкова і приємна атмосфера. Чао!